У Вінниці перевіряють укриття державної та приватної власності. Переселенці з Харкова відновлюють бізнес у Вінниці. Вінницькі мисткині до Дня міста готують вироби з символікою міста, презентують їх на платформі Байві.
У Вінниці перевіряють укриття державної та приватної власності. Таких у Вінницькій громаді понад сімдесят, каже директор міського департаменту цивільного захисту Олег Парфілов. Розповідає, до повномасштабного вторгнення вони використовувалися виключно для укриття працівників. Тепер там можна перечекати повітряну тривогу усім містянам.
Ці сховища використовувалися раніше для укриття працівників підприємств, але у зв'язку з тим, що ці підприємства вже ліквідовані, ми зараз їх будемо використовувати і використовуємо для укриття населення. Була проведена робота з керівниками підприємств. Одні тільки почали, другі вже завершили роботи по облаштуванню цих приміщень. По багатьом роботи ще продовжуються.
Розповідає, головне, на що звертають увагу, це наявність вентиляції, світла, води та запасних виходів.
На першому етапі це елементарні умови, щоб була електроенергія, щоб можна було зарядити телефон, щоб була вода, щоб працював санвузол, щоб зачинялися двері і, звичайно, щоб в приміщенні не було сміття.
Сьогодні комісія у складі рятувальників та працівників департаменту цивільного захисту проводить перевірку сховища в одному з торгових центрів міста. Тут зробили капремонт, провели світло, інтернет, подбали і про аптечку та вогнегасник, каже Дмитро Сініцин, головний енергетик Т Р Ц.
Раніше це приміщення було в набагато гіршому стані. Е, Ми в короткий термін обладнали його місцями для сидіння та лежання зручними, е, щоб людям було тут комфортно перебувати, і обладнали вентиляцію, яка забезпечує комфортні умови для перебування там двохсот-трьохсот осіб.
Укриття збудоване на глибині шість метрів, каже Сініцин. Роботи з його облаштування ще тривають.
Зараз ми займаємося каналізацією та водопостачанням централізованим. Е, У нас є забезпечення води питної, яке дозволяє тут перебувати людям е, безперервно, але зараз проводимо ремонтні роботи по каналізації і водопостачанню. Займаємось реконструкцією системи вентиляції.
Е, Хочемо її удосконалити, забезпечити всі кімнати повітропроводами, також е, забезпечити забір свіжого повітря з вулиці.
А це вже інше сховище – балансоутримувач, одне з підприємств. Перечекати сигнал повітряної тривоги тут можуть до сімдесяти людей. Зараз його лише облаштовують, каже директор мережі центрів підліткових клубів Дмитро Мира.
До мене звернулися мешканці Можайки, тому що вони, саме вони мені підказали, що тут знаходиться укриття. Ми разом із власником заводу його оглянули, домовилися під час огляду комісії про, про наступні кроки його поновлення. Тому за невеликий період тут провели освітлення, поставили розетки, зараз монтуються лавочки, підсипали підлогу.
За словами Олега Парфілова, укриття у Вінниці перевіряє сімдесят робочих груп. Якщо схов відповідає усім критеріям безпеки, його наносять на онлайн-мапу укриттів, каже Парфілов. Перевіряють і ті, які вже нанесені на мапу.
Мета цієї перевірки – уточнити перелік об'єктів, тому що є звернення як керівників О С Б Б, так і звернення управляючих компаній, звернення населення про те, що декотрі об'єкти, ну, внесені на карту, на мапу помилково. Тому ми ще раз відпрацюємо всі об'єкти, побачимо недоліки, побачимо те, що було зроблено з часу попереднього відпрацювання, зробимо висновки і, відповідно, внесемо зміни на нашу мапу.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
Літаки, ракети, і нам прийшлось тікати. Ми бігли всією родиною, ну, все залишили, речі, домівки, обладнання, бізнес, і були морально вже налаштовані на те, що ми все втратимо.
Спершу евакуювалися самі, за два тижні повернулися, аби вивести свій бізнес із Харкова. Власну компанію родина Овсянникових заснувала у Харкові сімнадцять років тому. На ринку надають послуги з прочищення каналізації, труб, свердловин і колодязів, викачують вигрібні ями. Вдома напрацювали базу з двохсот тисяч клієнтів. У Вінниці починати довелося усе спочатку.
Обладнання повезли, частково, не все, то, що могли.
Разом з потужностями компанії пропонували переїхати у Вінницю і своїм робітникам. З тридцяти фахівців, які працювали у Харкові, евакуювалися двоє. Роман Рябчук – один із них. У квітні виїхав разом із родиною. Спершу зупинилися на Полтавщині, потім покликали у Вінницю жити і працювати.
У Вінниці було якось спокійніше на той час.
От. Ну і прийняли рішення виїхати сюди. І зрозуміли, що є база для продовження нашої роботи. Свій колектив, своя робота залишилася, яку я вже знаю, яку я можу робити, до якої я призвичаївся. Тобто це мені легко, я розумію це все, розумію систему каналізації.
Вимушено переїхав з Харкова до Вінниці майстер Костянтин Сурудін. Житло з родиною винаймають.
Просидели в бункере около ну, семи дней. Э, Началась более серьезные бомбежки, эвакуировали семьи. Э, Ну и добирались до Винницы порядка трех дней.
Клієнтів у Вінниці значно менше, але це справа часу, каже, бо каналізація у домі є у кожного і попит на ці послуги буде завжди.
Тут клієнтів мало, в Харкові було набагато більше. Ми тут напрацьовуємо клієнтуру, клієнтів, фірми, підприємства, супермаркети. Є обладнання на викачку, є обладнання на чистку, на промивку.
Каналізаційна компанія на двадцять відсотків функціонує в Харкові, вісімдесят відсотків потужностей тепер у Вінниці, каже дружина власника фірми, а за сумісництвом і керівниця відділу продажів Аліна Овсянникова. Ризикнули, виїхали, а тепер мають власну філію у Вінниці. Нині у них понад дві сотні задоволених клієнтів.
Наша принципова позиція – не виїжджати з країни. Тобто економіка України – це дуже важливо на даний час. Треба її піднімати, треба давати, працевлаштовувати наших працівників, наших українців, вінничан. Ну, тобто складувати руки і сидіти, чекати чогось, ну, це, це не вихід.
Від початку повномасштабного російського наступу із зони активних бойових дій у Вінницьку громаду релокувалося сто двадцять одне підприємство, тим самим створивши у місті понад шістсот тридцять робочих місць. Працевлаштовано як вінничан, так і переселенців. Такі цифри називає міський голова Сергій Моргунов станом на четверте вересня. Овсянникова нині теж шукають фахівців. Потрібні двоє менеджерів з продажу, двоє слюсарів і водій. По закінченню війни, каже власник Юрій, філія компанії залишиться у Вінниці. Відтак послуги надаватимуть і у Харкові, і у Вінниці.
Ми не збираємось повністю покидати Вінницю. Якщо ми взяли на себе обов'язки, прогарантували обслуговування нашим клієнтам, ми не, не можемо залишити.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
Вінницькі мисткині презентують свої вироби на платформі «Байві». Її створили в Офісі туризму Вінниці. Мисткиня Леся Зіанурова розмальовує екоторби, зображує прапор та символіку Вінниці.
Наш час зараз зобов'язує усіх нас бути патріотами. Зараз це так дуже яскраво виражено, да? І кожен українець хоче кричати «Я українець!». От і я також в своїй творчості кричу, що я українка, я вінничанка, я пишаюся цим.
Розмальовує фарбами мисткиня і сорочки, називає їх мальованки.
На цій блузці уособлюється українська якась тематика і душа України, тому що це все наша природа, і мак, і вишні.
Олександра Білоус працює у техніці бісерного ткацтва. Розповідає, плете пояси, браслети, обручі, брелоки та гердани.
Три кольори, три пакетика бісеру, але вони лягають в абсолютно різні візерунки. Тих самих три кольори, тих самих три кольори і абсолютно різні вироби, дуже різні орнаменти. І тому це дуже кропітка робота, але якщо це подобається, це приносить задоволення і тоді народжуються дуже гарні вироби.
На виготовлення такої прикраси витрачає тиждень. До Дня міста, каже, створює особливий брелок.
Герб нашої Вінниці. Я, наприклад, корінна вінничанка, я тут народилась, я тут навчалась, я тут виросла, тут пішли в школу мої діти, тому це надзвичайно важливо для мене. Наше місто сповнене, дарує нам натхнення.
Вироби з символікою міста мисткині презентують вже цієї суботи, у день народження Вінниці. Загалом платформа «Байві» об'єднує тридцять мисткинь, які створюють речі власноруч. Про це Суспільному розповіла очільниця міського офісу туризму Тетяна Маєвська.
Наша основна мета – познайомити з Вінницею, з містом ідей, з містом затишку, з містом пошуку цієї життєвої рівноваги сьогодні, познайомити якнайбільше і наших містян, і українців, і, по суті, весь світ. Тому що про наші таланти, про наших людей повинні знати всі.
У День міста свої вироби презентує десять майстрів, каже Тетяна Маєвська. Ознайомитися з асортиментом можна у соцмережах платформи «Байві» та Офісу туризму Вінниці. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.
Сім спортсменів Вінниччини повернулися із чемпіонату світу з чотирма призовими медалями. Турнір зі змішаних єдиноборств відбувався в Абу-Дабі. Змагалися у складі національної збірної України. Загалом участь брали п'ятдесят дев'ять спортсменів, каже керівник федерації Володимир Соляр.
У нас чотири нагороди, це в нас три срібла і одна бронза. Це досить хороший результат.
Е, Чому? Тому що з кожним роком е, змагання стають все більшого масштабу, і з кожним роком е, рівень спортсменів досить великий, і конкуренція досить велика. І ми розуміємо, що потрапити навіть в п'ятірку е, на змаганнях такого рівня — це тут також результат, а здобути призове місце — це, в принципі, завдання ми впоралися своїм.
За нагороди боролися п'ятсот спортсменів з сорока двох країн світу, вік учасників від дванадцяти до сімнадцяти років. Серед них Іван Бердиш із Погребища. Хлопець посів друге місце у ваговій категорії сімдесят два кілограми.
Зі мною були представники команди Індії, Ізраїлю, Америки, Уельсу. В фіналі я змагався з американцем, якому поступився. Я думаю, що мені не хватило навичок в партері на землі, і вважаю, що мені потрібно було трохи спокійніше працювати.
Серед призерів чотирнадцятирічна Мирослава Бойчук. Вона отримала срібло у ваговій категорії сорок чотири кілограми. Для дівчини це другий турнір. Розповідає, що у змішаних боях найбільше любить адреналін. У Еміратах мала два поєдинки з представницями Казахстану та Румунії. Останній програла.
Потрібно було попрацювати з нею в стійці. Все-таки я, як передивлялася бій, то ну, помітила, що в стійці я була сильніша і я б могла виграти, але трохи поспішила.
Загалом українська збірна за чотири дні змагань на міжнародному чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств здобула тридцять дві медалі – вісім золотих, чотирнадцять срібних і десять бронзових нагород. У командному заліку випередили учасників зі Сполучених Штатів Америки і Таджикистану. Дар'я Красовська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі чотириста вісімдесят вісім прізвищ. У середу, сьомого вересня, синоптики обіцяють, буде сонячно. Вдень стовпчики термометра фіксуватимуть двадцять один градус тепла, вночі п'ять із позначкою плюс.